Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу! Чи доводилось вам бувати в полі? Чи була у вас змога милуватись квітучим садом навесні і ласувати його яблуками та грушами восени? Сьогодні ми вивчимо, як влаштовані штучні екосистеми поля і саду. Вам вже відомо, що людина здавна спеціально сіє і висаджує рослини на оброблених ділянках землі, що звуться полями. Поле – це штучна екосистема. Рослини, які спеціально вирощують на полях, мають назву культурних рослин. Штучні екосистеми створює людина для вирощування культурних рослин. В Україні завдяки родючим чорноземам великі ділянки землі відведено під поля. Людей, котрі обробляють землю і вирощують на ній рослини, називають аграріями. Сучасні українські аграрії вирощують на полях різноманітні рослини. Зверніть увагу, на одному полі висівають та обробляють одну культурну рослину. Як і в природних екосистемах, усі компоненти екосистеми поля взаємопов'язані. Між організмами встановлюються та підтримуються харчові ланцюги. До групи утворювачів належать рослини поля, до споживачів – тварини, які живуть в екосистемі поля, людина і свійські тварини, до розкладачів – бактерії та гриби. Прикладом харчового ланцюга може бути ланцюг – пшениця, миша польова, кіт свійський. Людина сама визначає, які рослини, в якій кількості та на яких ділянках сіяти, як їх обробляти, чим підживлювати, якими способами позбуватися шкідників. Без догляду людини поле перестане існувати. Найбільші площі в Україні займають посіви зернових культурних рослин – пшениці, жита, вівса, кукурудзи та інших. Крім зернових рослин вирощують олійні, наприклад, соняшник, технічні, наприклад, цукровий буряк, та овочі, такі як помідори, огірки, кабачки, цибулю, перець та деякі інші. Для природних екосистем не існує поняття шкідники. Усі живі істоти приносять певну користь системі, підтримуючи її існування. У штучних екосистемах організми, які заважають системі функціонувати належним чином, вважаються шкідниками. Людина прагне позбутись від них різними способами.
В екосистемі поля, окрім культурної рослини, всі інші – шкідники. Їхня загальна назва – бур'яни. На будь-якому полі разом з культурними рослинами росте багато бур'янів. Вони перешкоджають нормальному живленню культурних рослин, відбираючи в них воду з поживними речовинами, затінюють посіви, спричиняють вилягання культурних рослин, заважають збиранню врожаю. Тому аграрії різними способами намагаються їх позбутись. Деякі бур'яни завдають шкоди не лише сільському господарству, а й здоров'ю людини, наприклад, амброзія полинолиста. Серед рослин поля та в ґрунті оселилось чимало видів тварин. Це павутинний кліщ, буряковий довгоносик, колорадський жук, хлібний турун, гусінь метеликів білана лучного та білана капустяного, попелиці, сарана, польові миші, хом'яки, ховрахи, а також орли та лисиці, які полюють на цих тварин. Споживаючи культурні рослини, тварини-шкідники поля завдають чимало збитків врожайності полів і можуть повністю знищити врожай. Поблизу житла багатьох українських родин є сад. Сад – це теж штучна екосистема із насаджених дерев і кущів, плоди та ягоди яких споживає людина. Як і в екосистемі поля, складниками саду є культурні рослини, дерева та кущі, бур'яни і тварини, що оселилися в ньому. Частина птахів проживає у саду, проте більшість навідується до нього, щоб поживитись комахами та їхніми личинками. Серед тварин саду є помічники людини – це сонечка, бджоли, жаби-ропухи, птахи і шкідники. Саду шкодять або доросла комаха-шкідник, або її личинки, або ж обоє. Наприклад, навесні самка метелика яблунева плодожерка відкладає яйця на зав'язь квітки яблуні. Яблуко росте, а всередині нього росте і розвивається гусениця. Вона виїдає м'якуш. Доки гусениця не прогризе назовні отвір, ніхто й не здогадується, що гарне зовні яблуко всередині пошкоджене, червиве. За літо одна гусениця здатна зіпсувати кілька яблук. Усім відомий такий шкідник саду і лісу, як хрущ. Ця комаха має певні особливості розвитку. Навесні доросла особина відкладає яйця. Личинка хруща розвивається три-чотири роки. Проживаючи у ґрунті, личинки живляться молодими корінцями рослин, а на городах – бульбами картоплі, і наносять рослинам відчутну шкоду.
Після личинки утворюється лялечка, а потім з'являється дорослий хрущ. З'явившись у саду, дорослий хрущ відразу ж починає поїдати молоді листки дерев. У боротьбі зі шкідниками поля та саду людина має надійних помічників. Це відоме вам сонечко семикрапкове. Воно поїдає шкідливих попелиць, кліщів, інших комах, а також їхніх гусениць, яйця і личинок. Щодня одна комаха знищує до кількох сотень шкідників. Комаха турун або жужелиця за день знищує шкідливих комах, загальна маса яких у кілька разів перевищує масу її тіла. Комахи-їстці відкладають в тіло шкідника яйця. З них вилуплюються личинки, які ростуть і розвиваються в організмі шкідника, знищуючи його. Вам варто знати корисних комах, ні в якому разі їх не знищувати. Але як і будь-яка штучна система, сад без догляду людини не проіснує. Екосистемі саду властиві свої харчові ланцюги. Спробуйте скласти два-три харчових ланцюги екосистеми саду та запишіть їх в зошит. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!